Я завідувач хейту. Ой, ой, почекай.
Що для вас означає участь у цьому проєкті?
Фух, в проєкті якому? Дисципліна 120?
Взагалі community завжди для мене було якомусь справою, яку я хочу робити.
Для мене це фанати і підписки.
А коменти?
Без коментів. Коментів, ну ні, в принципі, можна, але тільки негативні, будь ласка.
Пісня топова, знятися в кліпі — це взагалі залюбки і завжди обома руками.
У мене, фух, щас, вибачте, я підход зробив.
Для мене також, в принципі, це вибудова цієї до вторгнення неіснуючої ніші інді-музики, якоїсь середньої сцени. І дуже класно, що ми з хлопцями, в принципі, товаришуємо і поза кліпом, завжди їх чекаю у себе на студії і сподіваюся, що ми щось і спільне створимо. Тому так, це в першу чергу про симбіоз, про спільну творчість.
Що ж воно таке все важке?
Ну, творчість, творчий успіх. Я очікую успіху нашого проєкту.
Мене запросив Саша Жила, ми з ним давно знайомі. Він мене попросив, у нього починається новий проєкт в виді гурту, і я вирішив його підтримати, тому що я знаю по собі, наскільки це важко починати. Тому гурту «Дисципліна 120» удачі, процвітання і великої кількості фанатів і фанаток.
Все, знято.
Які емоції ти хочеш передати глядачеві?
А, знову ви. Емоції. Фу, дівчата, ну я навіть не знаю, емоції. Ну, хай будуть позитивні емоції, сміх, радість. Фу, бажання займатися спортом. Емоція бажання займатися спортом.